Пограємо в гру, скажи, що робить пташка під час своєї прогулянки. Наприклад, ворона голосно, каркає, синиця в небі, летить, сорока по травичці, стрибає, ворона повільно. Їде голоб зернятка, Клює дятел по дереву, стукає сорока в воду, п'є сова на дереві, сидить, синичка пісеньку, Івая. Молодці! Ви виконали вправу дуже гарно!